Тихенько. Я думаю, що вже достатньо.
Чому ваша фракція тепер не проголосувала за мораторій?
Дякую за ці слова. Значить, дивіться, я думаю, що тут нормально посварилися вже і побилися, тепер треба спокійно у всьому розібратися. Значить, перш, ну, не я побився. Е, значить, пан Мойса, заспокойтесь. Я розумію, що вибори на носі і ви знову з'явилися активно в громадському житті міста. Значить, дивіться, яка, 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 яка ситуація? Так він же мені не дав слово для того, щоб я нормально з вами поговорив. Він дав слово, щоб зараз влаштувати скандал. Значить, дивіться, яка ситуація. Ми зараз опустимо питання, до яких до мене часто звертаються люди, я звертаюся і до правоохоронних органів, до департаменту, про відношення перевізників до людей, про, про поведінку водіїв. Ми сьогодні будемо говорити про е, ті завдання, які стоять перед нами всіма. Дивіться, тут же питання не стоїть для людей в місті, для пенсіонерів, для малозабезпечених, в тому, щоб мати якийсь соціальний проїзний квиток. Питання стоїть, щоб безкоштовно з точки А в точку Б дістатися якимось чином. У нас на сьогоднішній день є перевізники, які з одного, з одної сторони бідкаються, що їм дуже важко жити, а з іншого боку вигризають друг другу горло, коли, коли, коли виграють конкурси на перевезення. Є таке? Є. В будь-якому випадку закон України, що про що говорила прокуратура, коли виносила протест на це рішення? Закон України передбачає, що люди, які цього потребують, мають право їздити безкоштовно. Є таке в законі? Є. І це не в залежності від того, хоче цього Михайлішин, не хоче, дав він комусь карточку чи не дав. Людина має право їздити безкоштовно. Що в свою чергу, що в свою чергу має е, зробити держава? Держава...
Місто має зробити, ми маємо зробити. Депутати! Держава не дбає! Наш
Пане Бешлей, не перебивайте. Значить, дивіться. Значить, що має зробити держава? Держава має компенсувати перевізникам вартість проїзду. Що вона і робить? Як один з варіантів, як один з варіантів вирішення цієї проблеми, це може бути компенсація цих перевезень з міського бюджету. Дивіться. Вони...